Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua, це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до 3520-го розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 90 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. 25, 35, 33, 44, 31. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8452 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 4, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 40, 6, 52, 28, 49, 23, 27, 5, 63, 24, 76, 14, 20, 61, 1, 71, 2, 30, 51, 36. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7305 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу.
7, 3, 1. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 7, 3, 1. Бережіть себе. Все буде Україна!